Вітаю вас, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена Яворська, авторка цього каналу. Приємного перегляду! А ви до кого? Ви хто така? Руслана тримала двері напівзачиненими, не даючи війти стрункій брюнетці з яскраво-червоною помадою на пухких губах. Може, пустите? Я вам усе поясню, ухильно відповіла брюнетка. Руся не поспішала відчиняти. Тоді жінка різко видихнула і рішуче промовила. Мене звуть Емма. Я коханка вашого чоловіка. Прийшла поговорити. У Руслани підкосилися ноги. Вона хотіла одразу грюкнути дверима просто перед носом у зухвалої особи з яскравою помадою. Але донька Катруся визирнула за її плеча і тоненьким голосочком запитала: «Мамо, а це хто?» «Ніхто. Іди в кімнату», – видушила Руся і розчахнула двері навстіж. «Ну що ж», – голос Руслани зірвався, і вона відійшла вбік. «Заходь. Якщо ти така зухвала і вирішила знищити мою родину, то доводь уже свою чорну справу до кінця». Господиня провела несподівану гостю на кухню. На припиленому борошному столі лежало тісто і стояли мисочки з начинками, з сиром і картоплею. Руслана ліпила вареники. Вона мовчки вказала Еммі на стілець і знову взялася до справи, аби лише чимось зайняти руки і менше нервувати. «Ти хоч розумієш, що робиш?» – глухо спитала Руся. «У нас сім'я, донька росте». «Я знаю», – тихо відповіла брюнетка. «Але Павло з тобою нещасливий. Він давно хоче розлучитися». «Ти ба, нещасливий». Руся всміхнулася, та в очах блиснули сльози. «Ну що ж, якщо хочеш знати, це правда», – несподівано вигукнула вона. «Ми з ним давно живемо, як сусіди. Та не я одна в цьому винна». Він казав, ти останнім часом дуже змінилася, обережно промовила гостя, яку не запрошували. Ти занадто погладшала, наче, і стала виглядати зовсім по-іншому, ніж раніше. Руся опустила погляд на свої повні руки, припилені борошном.
Думаєш, я хотіла такою стати, зірвалося з її вуст. Раніше я теж була струнка і виглядала не гірше за тебе. А тепер у мені майже центнер живої ваги. Руслана схлипнула і змахнула зрадливу сльозу. Перші кілограми причепилися після пологів, а потім клопоти, робота. Собою займатися не було коли. Несподівано для себе самої жінка стала виливати незнайомці те, що накипіло на душі. А ти думаєш, Павло хоч раз мені допоміг? Так ні. Він вважає, що це не чоловіча справа займатися господарством. Ну, а далі все покотилося, як снігова куля. Я й озирнутися не встигла, як перетворилася на величезну товстуху. А тепер ще й ти з'явилася мене добити. Я не хотіла тебе принижувати, пробурмотіла Емма. Просто я закохалася у Павла. Закохалася? Гірко засміялася Руслана. Ти полюбила чужого чоловіка, знаючи, що в нього є дитина. Це ж не любов, а егоїзм, розбещеність і жадібність до чужого щастя. Емма на мить завмерла. Потім тихо мовила. Русю, ти знаєш, у мене в самої батьки розлучилися. Батько пішов, коли мені було 6 років, і більше не з'являвся. Тож я знаю, як це жити без тата. А зараз я подивилася на твою Катрусю, і мені стало її так шкода. Я згадала себе. Дівчинка ж ні в чому не винна. Жінки сиділи одна напроти одної, і їхня розмова раптом повернулася в неочікуване русло. А ти, Русю, що ж, зовсім перестала вірити в себе? Спитала Емма. Ти ж ще така молода. Та я намагалася худнути, зітхнула Руслана. Мене вистачало на тиждень-другий. Потім руки опускалися. Та й яка різниця, яка в мене вага? Чоловікові я все одно не потрібна. Руся схилила голову. А давай я тобі допоможу, неочікувано запропонувала Емма. Разом підемо в зал. У мене є знайомий тренер там, дуже гарний професіонал. Він точно зможе тобі допомогти.
Руся всміхнулася крізь сльози. Коханка кличе дружину худнути, щоб та знову стала красивою. От уже дивний поворот долі. Обидві жінки голосно розсміялися. Напруга зникла без сліду. Жінки за розмовою й не помітили, як почали ліпити вареники разом, ніби переплітаючи свої долі. Коли я була маленькою, і від нас із мамою теж пішов батько, тихо сказала Руслана. Мама дуже від цього страждала. Я ненавиділа батька все життя, боялася й не хотіла, щоб Катруся пережила те саме. Тому й намагалася зберегти сім'ю попри все. Розумію тебе. Я пережила те ж саме, тяжко зітхнула Емма. В цей момент грюкнули вхідні двері. Русю, я вдома! Долинув із передпокою голос чоловіка. І раптом, зуваючи капці, Павло почув голос своєї коханки, що линув із кухні. Серце чоловіка завмерло від переляку. Він зблід і швидко побіг на кухню, звідки долинали знайомі голоси. Це що тут відбувається? Павло влетів на кухню, і його очі ледь не повискакували з орбіт. А це твоя коханка до нас у гості прийшла, спокійно сказала Руслана. От ми вареники разом ліпимо, з сиром і з картоплею, як ти любиш. Навіщо ти її пустила? Паша ледь не захлинався від гніву. А що, я мала робити вигляд, ніби нічого не відбувається? Хай уже Еммочка сама розповість, який ти у нас герой, примружилась дружина. Павло перевів, палаючи обуренням очі на коханку. А я втомилася чекати, з викликом сказала Емма. Ти давно обіцяєш мені розлучитися, а все ніяк не наважишся. От я й прийшла сказати твоїй дружині правду, щоб підштовхнути тебе до рішучих дій. Ти нічого не розумієш, замахав руками Павло. Я не міг піти з сім'ї через Катю. Вона ще маленька. Брехня, спалахнула дружина. Через Катю, кажеш? Та тобі просто було так зручно. Катруся зазирнула у кухню і обвела присутніх переляканими очима. Мамо, ви сваритеся? Ні, сонечко. Руся лагідно взяла її за плечі. Просто ми вирішили, що тато сьогодні від нас іде. Паша так і осів на стілець, не знаходячи слів.
Потім із надією глянув на Емму і нерішуче промовив: «Але ж мені навіть переночувати ніде». Емма встала, струсила борошно з рук і рішуче сказала: «Нічим не можу допомогти, Пашо. Я живу з мамою, у нас тісно. Та й узагалі, у нас із тобою все скінчено. Я не хочу з часом опинитися на місці Руслани. Раптом і я наберу кілька зайвих кілограмів, і ти заведеш собі чергову коханку», з усмішкою додала Емма і, не попрощавшись, вийшла. Невдовзі Руся таки зібралася з духом і пішла до спортивної зали. Спочатку було важко. Та поруч була Емма, тепер уже її близька подруга. «Давай ще, Русю, піднатисни, заради себе, заради Катрусі», підбадьорювала вона подругу. Тиждень за тижнем Руся просто танула на очах. Вона вчилася правильно харчуватися, бігала вранці, багато ходила пішки. Інколи, в хвилини слабкості, хотілося все покинути. Але Катруся обіймала її й шепотіла: «Матусю, ти в мене найсильніша і найгарніша, а станеш ще кращою». За рік Руслана схудла майже вдвічі. Її волосся засяяло, очі заблищали. У неї був великий досвід, і Руся влаштувалася працювати фітнес-тренеркою і з радістю допомагала іншим жінкам стати своєю кращою версією. Павло регулярно навідував доньку і спочатку з подивом, а потім із захопленням спостерігав за перевтіленням колишньої дружини. Він ледь упізнавав у впевненій, стрункій, красивій жінці свою незграбну товстуху Русю. Паша вже всерйоз замислювався про своє повернення назад в родину. Він сподівався вмовити Руслану спробувати ще раз збудувати стосунки. Та під час одного з візитів, коли Павло прийшов навідувати Катрусю, двері йому відчинив симпатичний, високий чоловік у спортивному костюмі. Руся вийшла з кімнати і представила гостеві чоловіка. «Познайомся, Павло, це мій чоловік Сергій».
У спантеличеного Паші від несподіванки відвисла щелепа. Усі його райдужні плани на відновлення стосунків із Русланою, яка знову стала молодою і дуже гарною, розсипалися в одну мить. Павло лиш судомно ковтнув. Слів для привітань у нього не знайшлося. А невдовзі Руслана познайомила свою подругу Емму з другом свого нового чоловіка. Вони сподобалися одне одному, зав'язалися стосунки, і невдовзі пара планувала весілля. Іноді Руся й Емма сиділи на кухні, разом ліпили вареники і сміялися. Уяви, а усе ж почалося з того дня, коли ми з тобою отак, як і сьогодні, сиділи у мене на кухні і ліпили вареники, усміхалася щаслива Руслана. Так і є. А завершилося тим, що ми обидві знайшли своє щастя, навіть не сподіваючись на це, зі сміхом додавала Емма. Так, іноді доля робить неочікувані повороти, філософським тоном підтвердив Сергій, чоловік Русі, і ніжно чмокнув дружину в маківку.